Сполучене Королівство переходить у режим бойової готовності і бере курс на розбудову ядерного озброєння. Британський прем'єр Кір Стармер оголосив про масштабну оборонну реформу, а все через наростаючі загрози, зокрема й російські. Ключове завдання нового оборонного плану – створити армію, яка буде в десять разів смертоноснішою до дві тисячі тридцять п'ятого року, і посилити внесок у НАТО та впровадити інновації у темпі воєнного часу. Відтак уряд планує інвестувати у програму ядерних боєголовок і побудувати до дванадцяти підводних човнів у межах партнерства. Окрім того, програми міститимуть мільярдні інвестиції у штучний інтелект та кіберзахист. Планують британці збудувати шість заводів із виготовлення боєприпасів, а ще закупити до семи тисяч далекобійних ракет. Профінансувати виготовлення систем протиповітряної оборони та витратити додаткові два мільярди фунтів стерлінгів на розвиток безпілотних технологій, орієнтуючись на досвід російсько-української війни. Кожен громадянин має зіграти свою роль, так заявив Стармер. І додав, що Велика Британія постає перед серйознішою, більш безпосередньою загрозою, ніж будь-коли з часів холодної війни.